Почали відкривати, почали зондаж вести. В одному місці відкрився сецесійний орнамент. І досить добре стані збережено.
Щоправда, то був лише початок.
Потім чисто випадково в одному куті відкривається такий хороший збережений історизм, як не дивно. А це ще не кінець, це ще не кінець. Пішли далі, і далі ми відкриваємо ще шар один, який ми ще навіть поняття не маємо, до чого, як його класифікувати, бо ще дуже мало розчищено.
А це вже відреставрована частина під'їзду поверхом вище. Тут також знайшли цікаві розписи. Для порівняння кілька фресок залишили на показ в автентичному вигляді. Львовознавець Ілько Лемко каже, то і не дивно, що реставратори наштовхнулись на унікальні знахідки саме у цьому будинку, оскільки будівля одна із найстаріших на площі Ринок. Нашарування різних епох на стінах історик пояснює, як захсянки панів, які тут мешкали. А за кілька століть їх було чимало.
Це один з найстаріших будинків. Він був збудований в тисяча п'ятсот сімдесят першому — тисяча п'ятсот сімдесят сьомому роках. Власне, він так і відомий як будинок Лукашевичів. Потім його купили Анчевські, потім Живуські. Дуже-дуже багато було власників.
Вже понад три роки у Львові працюють німецькі експерти з реставрації. Вони разом з нашими майстрами відновлюють брами, вікна, сходові клітки та стінописи. двадцять відсотків від суми платять мешканці. Все інше – то гроші міста та міжнародних організацій, що займаються реставраційними роботами.
Ach, ganz viele. Also.
Дуже багато таких знахідок. Вони на кожному кроці. Вражає, що в цілому збереглась субстанція в первозданному вигляді і що ці будівлі не зазнали сучасних перевтілень. Це дуже вражає.
Наразі у під'їзді на площі Ринок п'ять припинено усі роботи. Що діяти далі і який з трьох розписів залишать на огляд, має вирішити спеціальна комісія у міськраді. Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова.